Скажіть мені, будь ласка, ще таку річ. Е, Зараз серед е, жителів Кутковець ще побутує, казали мені. Я особисто не чув, але побутує. Серед інших тернополян не побутує сучасних. Назва гори Галягура.
Галя Гура, так.
Біла гора. Так, Галя, Галя була.
Поясніть, будь ласка, для сучасних тернополян, чому Галягура і чи, чи хтось пам'ятає ще той палац, який там був, маєток чи будинок?
А хіба там був палац на Галя Горі? То це через озеро, так?
Так.
Ні.
Через озеро?
Там ніколи не був.
Там
Не було?
Ні.
не було нічого.
Ні.
Казали, що там отой Галь на місці Бандери, коли стояв паровий млин його, той власник е, єврей, то там він десь жив в Кутківцях. Може, то не палац, а просто маєток був, таке житло його. І тому о, ту гору назвали Гальовою. То так права, то
А Галя Гура, так.
Я ще й забув, де той
правда таке чи ні?
Я, я щось не знаю, я
де та Галя гора була.
Не знаєте такого.
такого не чула.
От де вишка, кажуть, зараз в Кутківцях.
Ну, то ви знаєте.
От тут. Але Галягура назва, все було постійно так, всі знали.
Галя Гура, так, так, так.
Золотою горою не називали.
Ні, ні, тільки Галя Гура.
Тільки Галягура.
Так.
Угу. Бо я думав, може, ви пригадуєте щось.
Ми там, ну, їздили на нарти.
На що їздили?
На нарти.
А що то таке?
А лижі.
Туди на лижі. В яких роках?
Лижі.
До війни ще чи після?
Ну, то, то вже, то вже після війни.
Після війни.
То вже як я вже могла сама собі їхати, то, то вже після війни було.
Угу. Там на лижі їздили.
Так.